Для того, щоб зрозуміти ринок місцевий, треба що? Треба сходити до конкурентів потенційних.
На мишу.
На мишу, звичайно, на мишу. Ну, ні, нас пізнали, на мишу не вийшло прийти, але, ну, розкажи.
Вас не впізнали там, значить.
Але що, я сижу, типа, Гера заходить і каже, мені, типа, на зустріч, типа, зробив там важну людину, типа, мені треба просто опаскою навести кантики, типа, отут от на бороді.
Ага.
І він такий сідає, ми зайшли, зразу звернули увагу, що там на тебе всім похуй, типа, що майстрам, що адміністратору, типа, ніхто не вітається, типа, я там кажу.
Ніхто не вітається. Ти підходиш, вибач, ти підходиш до стойки адмінської, і ти реально стоїш одну хвилину в повній тиші, поки до тебе хтось підійде, розумієш? Ну це просто нонсенс.
І вони там перше слово, типа, там не пропонують тобі там води, кави, а вони кажуть, дайте ваш номер, щоб ми вас записали, типа. Ну, я думаю, та похер.
Так це дуже відомий барбершоп в Одесі, до речі. Я за ним навіть слідкував якийсь час.
Один із топових.
Ну, типу, да.
Один із топових, реально. Я такий дивлю, я, короче, сів, типа, закинув собі снюсик на розслабоні, типа, сижу, і тут Гера, типа, стрижеться, ну, підбривається.
І що?
Я дивлюсь, що тип його порізав, тече кров.
А я хотів три лінії: отут лінію, тут і тут. Кажу, все, мені більше нічого не треба.
Я дивлюсь, що у нього тут тече кров, я вже починаю угорати, типа, дивлюсь.
А він піднімає мене барбер, я дивлюсь, я вже весь ну, якби, ну, не весь, ну трошки.
Ну, не весь, типа, ну, не пизди вже теж. <laughs> Я дивлюся на цього барбера.
Вже тече кров, вже помираю.
Турнікет уже адмін несе.
Да.
Я такий дивлюсь на цю ситуацію, барбер там, типа, ну, реально він молодець, типа, почав тут,
А Барбара 10 років, 10 років досвіду. Він сказав сам, що в мене 10 років досвіду, я його
Нормально.
почав, типа, там,
спитав.
Тобто у вас розмова починається з того, що він каже, у мене 10 років досвіду, так?
Ні-ні-ні. Ні, дивись, ну якби познайомився з ним, мені цікаво, я там питав, скільки в тебе досвіду, там, не знаю.
Да.
Ну, якби я там красиво з'їхав з запитання, він повинен був якби поставити запитання наступне, чим займаєшся, я якось перевів тему, я кажу, там от погода гарна, там ще щось, тобто збив якби розмову. І мене він піднімає, я дивлюсь, ну, трошки тут є момент, а я його заспокоїв, я кажу: "Слухай, друже, я сам ріжусь постійно в цьому моменті, бо я розумію, що він відчуває".
Нормально <laughs> перевів тему.
От, тому якби я його заспокоїв повністю, але дивлюсь, це вже сидить, угорає, реально, там від снюса розтікся вже реально, потім.
На весь зал.